Аби не сталося біди, працівники Міністерства надзвичайних ситуацій наголошують, що дотримання правил пожежної безпеки збереже не лише майно, а й життя. У рейді обласного управління МНС з протипожежних заходів взяла участь і наша знімальна група.
В області щороку трапляється майже 1000 пожеж, у яких гине близько півсотні людей. Їх причиною зазвичай є необачність, пустощі дітей із вогнем, куріння в ліжку у нетверезому стані або неконтрольовані багаття. Тому інформування населення є одним із дієвих заходів запобігання лиха.
Ми не бавимося з сірниками,
А чого не можна бавитися сірниками?
бо можна хату запалити.
Не можна курити, та і все. Щоб запретили продавати папіроси, ото було б саме лучше.
Голова Клітицької сільської ради Камінь-Каширського району Борис Островський у 2008 році з води врятував дитину. Знає ціну життю, тому й намагається доносити до односельчан правила пожежної безпеки.
В першу чергу на засіданнях сесії сільської ради проводиться робота з депутатами, проводиться робота із керівниками відділів і підрозділів. Наприклад, на території є два фельдшерських акушерських пункти, два клуби, дві бібліотеки, дві школи. Із учителями, за бібліотеками, за клубами проводиться роз'яснювальна робота. Вони, в свою чергу, депутати, кожен має свій округ виборчий. На кожному виборчому окрузі проходять і роз'яснюють роботу.
Більшість соціально-культурних освітніх закладів Камінь-Каширського, Маневицького районів мають інформаційні стенди, а в деяких населених пунктах з МНСниками співпрацюють і священники.
Працівниками Камінь-Каширського районного відділу проводиться постійна профілактична робота щодо попередження випадків виникнення пожеж, інших надзвичайних ситуацій, а також загибелі людей і травмування на них.
У лютому працівники Камінь-Каширського пожежного загону запровадили нові методи інформування населення. МНСники їздять селами спецавтомобілем і з гучномовця закликають населення дотримуватися правил пожежної безпеки. Метод ефективний, запевняють спеціалісти, адже привертає увагу і запам'ятовується ліпше.
Не перегрівайте печі опалення, не користуйтесь саморобними електричними нагрівачами, ховайте від дітей сірники, не залишайте малюків без нагляду, не допускайте пустощів дітей з вогнем, не спалюйте сухяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
За допомогою автомобіля першої допомоги особовий склад, відпрацьовувавши ту чи іншу сільську раду, з допомогою гучномовця ми намагаємося донести до свідомості кожного громадянина елементарні правила дотримання пожежної безпеки.
Рятівники наголошують, що у цей період потрібно бути особливо обережними у поводженні з вогнем, адже через спалювання сухої трави на полі, сміття і деревини в дворах щороку трапляються сотні пожеж, в яких гинуть люди.